Привіт всім! Ну що, тисячу круток в банер Одіссеї четвертого сезону. Поїхали. п'ятсот є, п'ятсот докручую, докупаю ще п'ятсот. Відразу ж легендарка, відразу ж Зорак. Поїхали далі. Затягувати не буду. Самі розумієте, тестовий сервер, але багато кому цікаво це подивитися, щоб знати приблизно, як падають. Ну, все одно це цікаво. Хто у нас тут далі? У нас далі Ніса. Ніса не цікаво. Потрібен новий герой, потрібна ексклюзивка. І ми крутим, крутим. Падає не дуже якісно. І дурем. Впав нам дурем. Не те, чого ми <laughs> чекали. Знову легендарка. Гайрамар. Класний, класний аренний герой. Гайрамар. Мені він дуже подобався в попередній версії гри. Виглядає круто. О, тут було серце, тут є серце, але воно таке зараз, бачите, якби <laughs> нематеріальне, скажімо так. Зна, зразу ж легендарка, зразу ж дурем. Дурем, дурем, дурем. Цікаво, що. Ну так, горіння. Все-таки нова акза горіння тут є. Майтан. Також з горіння. Героїня, не знаю, як вона буде себе тут почувати. У попередній версії гри, ну, така непогана героїня була. І на арені використовувалась. Швиденько кубики спливають, вже половину майже відкрутили. І отримали. Знову. О! Ексклюзивний персонаж. Це ексклюзивка Thunderbolt. Ось так, така от цікава тваринка. Удар блискавки. Я все згадував, як, як називається ця школа. Удар блискавки. Отримали ексклюзивку відразу. За двісті п'ятдесят кубиків, до речі. Якось е, виглядає цікаво. Так, двісті п'ятдесят прям. Орфена. А в минулому супер крута Д Д, супер крута героїня. Не знаю, як зараз вона себе почуває. Е, будемо бачити. Цікаво. Цікаво. Цікаво так, що рівно двісті п'ятдесят і ексклюзивка перша випала з цього банеру. Хоча, може, просто співпадіння. Так, Фаеса. Е, також в попередній версії гри була дуже крутою. Побачимо, яка вона тут. Не буду е, гадати, казати, що супер вау, бо <laughs> не грав ж нею. І не бачив, як грали інші, тому не можу сказати нічого. Ну, виглядає класно, і переробили, до речі, візуально прикольно виглядає.
Ніса знову. Так, ще сто двадцять. Знову дурем. Дурем, дурем. Три дуреми. І поки що чекаємо, чекаємо на нову легендарку. Це, напевно, вже й гарант, да? Да. Четвертий дурем. <laughs> Дурем. Не знаю, чого я почав його називати дурем. Завжди називав дурем. Є. Ще одна екза. Нічого собі щастить нам. Друга екза за двісті п'ятдесят круток. І ще є Стайон. Це дуже-дуже сильно.
Supreme authority and divinity.
А Стайон дуже, дуже класна героїня була в минулому. І говорить, що і зараз також, також вона дуже хороша. Прям <laughs> і Фейр, екза, плюс ще і Астайон. Дуже сильно. І знову, <laughs> знову легендарка. Зорак. Ну, Зорак це... Зорак це Зорак. Так, і даємо ще п'ятсот, половину ми відкрутили. І ще п'ятсот. З цієї половини, що відкрутили, дуже, дуже гарний дроп. Мені дуже сподобався. Так, історію ми подивитися не зможемо. Ось тут ми можемо глянути, тому що я тут один. Е, так, е, Зорак, Ніса, Дурем, Хайрамар, Дурем, Майтан, е, Екза, Арора, Орфена, Фееса, Ніса, Дурем, Дурем, Іфейр, Естайон, Зорак. Тобто, ну, дуже-дуже класний, класний дроп з п'ятсот кубиків. Наступні п'ятсот. Е, ну що, побачимо ще одну ексклюзивку за п'ятсот, як думаєте? Я думаю, ще одна буде. Не знаю чому, е, якесь таке відчуття, що ще одна ексклюзивка буде. Ніса. <laughs> Не зовсім ексклюзивка. Далі, далі, далі. Проходимо, проходимо. Крутимо швиденько. Знову Ніса, та Ніса. <laughs> Просто на плюс п'ять Нісу тут зараз зробимо. Напевне, вже зробили, одна ж дається спочатку. Так. Далі, далі. І Міро. Як же ж без Міро? Е, герой крижаного вибуху. Ну, не знаю, не знаю. З'явилась нова екза крижаного вибуху. Куди його ставити? Якщо <laughs> буде місце, можливо, він і буде грати когось. Треба пробувати, тестувати це все.
Йдемо далі. Зорак знову. Ще один кандидат на плюс п'ять разом з Дуремом і Нісою. Банер виглядає досить цікаво. Насправді, якщо у кого, да, так багато круток, то купує, то досить непогано. Ну, тут от довго не падає, це вже, напевно, гарант буде, я не рахую, просто вже. Ірмуш. Знову екза, третя, <laughs> третя ексклюзивка. Нічого собі, нічого собі. Я відчував, що буде третя. О, прям супер. Ну, слухайте, на основі таке відкриття комусь за тисячу круток, так? Я думаю, там людина була б дуже рада. Карф. Теж супер. Три екзи нових. Тобто, <laughs> максимально сильно. Майтан ще одна. Добре. І. То у нас ще. У нас ще, ну, дві точно буде. Як завжди, звісно, не прийде. Але. Так, Міро знову. Не цікаво. <laughs> Міро не цікаво нам. Хочемо ексклюзивку. Так, вже в кінці вже, бач, по гаранту йде все. Не хоче нам нормально вже сипати. І це Зорак. Зорак. Давайте докрутимо вже, щоб було е, тисяча. Ну, і з гарантом. О, рівно тисячна крутка. ФС це просто, просто супер. Е, відкриття максимально імбове. Е, давайте покажу вам в рюкзаку. Так, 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 так. Ось. Е, ми маємо е, нову екзу удару блискавки, е, нову екзу блискавки підтримка, Ірмуш і Фейр. Тобто три ексклюзивки, ось вони, зверху. Три ексклюзивних герої. Два Міро, одна Феса, два Майтан, одна Орфена, Хайрамар один, чотири Зорака. От. Е, Фаеса. А, це Астайона, це Фаеса, я, я вибачаюсь. Е, так. Чотири Дурема, чотири Ніси, один Карф. Е, чітко прослідковується е, такий перекос в бік ось таких допоміжних героїв. Як бачите, тут їх по чотири випало. І далі оцих, ну, по одному, там по два, також хороших випало. І <laughs> прям дуже класно, що випало три екзи. Так, це тестовий зер, але, ну, представте собі, хтось там крутить на тисячу кубиків, вирішив в четвертому сезоні покрутити. І три екзи Разом з іншими ще героями. Ну, по-моєму, непогано. Що думаєте ви? Пишіть е, в коментарях. Дякую вам за перегляд. Гарної вам гри та удачі в крутках в четвертому сезоні.